Вітаю, друзі! Ви слухаєте подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Ким у дитинстві ви мріяли стати, коли виростете? Скоріше всього, це було щось пов'язане з мандрами, ризиком та пригодами. Ви хотіли досліджувати та пізнавати світ, хотіли побачити і спробувати все. Оглядаючись на ті часи вже в дорослому віці, неважко зловити певну меланхолію, зважаючи на те, що реальність виявилася значно прозаїчнішою. Герой фільму, про який ми з вами сьогодні поговоримо, також зіткнувся з сірістю дорослості та суцільних обов'язків. Він усвідомлює, що, занурившись у всю цю рутину, не зробив за життя зовсім нічого цікавого, а тому час від часу фантазує про те, що міг би чи хотів би робити насправді. Проте, зрештою, волею долі йому таки випадає нагода все надолужити. Певна річ, що мова йде про фільм Бена Стіллера «Таємне життя Волтера Мітті», в якому, власне, сам Бен Стіллер і зіграв головну роль. Об'єктивно, стрічка вийшла дуже непоганою, навіть надихаючою, та, як на мене, має всі шанси потрапити до списку ваших улюблених. І зараз ми розберемо чому. А тому приготуйтесь до культурологічних теревень, бо ми починаємо. Розгляньмо для початку сюжет. В його центрі ми бачимо скромного мрійника Волтера Мітті, котрий вже шістнадцять років поспіль працює у відділі негативів журналу Life. Сіреньке рутинне життя героя дуже контрастує з його фантазіями про подорожі та пригоди, від яких в юності йому довелося відмовитися, щоб допомагати родині. Проте одного разу героєві справді доводиться пуститися у мандри, щоб відшукати втрачений негатив для обкладинки останнього випуску свого журналу. Дорогою він відвідує дивовижні місця, знайомиться з новими людьми і зрештою знову відкриває в собі впевненість та смак до життя. За ходом історії ми бачимо, як плавно з нудного та сором'язливого представника офісного планктону Волтер зрештою перетворюється в того, ким завжди хотів бути – сміливого та впевненого в собі шукача пригод. І, власне кажучи, цей момент, як на мене, й робить фільм дуже надихаючим. Тобто нам показують, що кожен може бути тим, ким хоче, достатньо лише пересилити страх, вийти зі своєї бульбашки, вийти із зони комфорту і нарешті зробити крок назустріч своїй мрії. Один, потім ще один, далеко не завжди все вийде з першого разу, так коли не здаватися, врешті-решт ти знайдеш, що шукаєш. Тобто одну з основних ідей фільму можна сформулювати як «вірте в свої мрії, і вони вкажуть вам шлях». Фільм показує, що власне мрії можуть бути дуже потужним джерелом мотивації та інструментом, що дозволяє розкрити власний потенціал та більш повно самореалізуватися. Також стрічка великою мірою про боротьбу зі страхами та комплексами.
Таким чином ми бачимо, як герой постійно накручує себе думками про власну нецікавість. Він навіть боїться знайомитися з дівчиною, яка йому подобається, боїться заперечити хамовитому босу і таке інше. Тобто нам демонструють, що лише вийшовши із зони комфорту, можна зустрітися з усім, що тебе лякає, а значить і перемогти все це, в результаті ставши сильнішим і щасливішим. У стрічці можна виділити ще багато цікавих і взаємопов'язаних тем, наприклад, важливість пізнання світу, зокрема через подорожі та знайомства з новими людьми. Ми бачимо, що для героя це і є безпосередньо вихід із зони комфорту, або ж акценти на красі природи, споглядання котрої також впливає на наш розвиток. Ще автор підводить нас до ідеї пошуку мети в житті, якої потребує, напевно, кожен. Ну і звісно ж, все це величезною червоною стрічкою оперезує ідея любові до життя, справжнього та насиченого, якого насправді доволі просто досягти, достатньо лише перебороти самого себе. Щодо загального враження, то, гадаю, ви вже й так зрозуміли, що воно у мене вкрай позитивне, фільм вийшов досить легеньким та цікавим, щоб часом до нього хотілося знову повернутися. Власне, я й не очікував чогось іншого, оскільки, на мою думку, талант Бена Стіллера в цьому плані дуже недооцінений. Він класний як актор, та окрім цього йому дуже добре вдається робота режисера і навіть сценариста. Та повертаючись зрештою до Волтера Мітті, ще хотілося б зазначити, що фільм Стіллера є ремейком одноіменної стрічки тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, а та, в свою чергу, вже є екранізацією оповідання Джеймса Тербера тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Хоча, відверто кажучи, обидва фільми мало схожі між собою і ще менш подібні до першоджерела, тобто, в принципі, їх можна і, напевно, навіть треба сприймати як окремі самостійні творіння. Також в сучасній версії, окрім Бена Стіллера, присутній і Шон Пен, котрий грає роль бувалого та мудрого фотографа, що наставляє головного героя на правильний шлях. Тут варто нагадати, що і Стіллер, і Шон Пен є великими друзями України, а тому, як на мене, таємне життя Волтера Мітті однозначно заслуговує на те, щоб його переглянули. Що ж, у мене все. Свої лайки та підписки лишайте на наших каналах в YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та не забувайте про Facebook. Також підтримуйте нашу армію та одне одного. Ну і як завжди, до зустрічі у наступному випуску.